Лопух у традиційній китайській медицині. Особливе місце лопух посідає у східній медицині. У традиційній китайській медицині Т К М плоди лопуха відомі як ніубан цези, ніу панг зі, і класифікуються як засіб для продування зовнішнього тепла та токсинів. Китайські лікарі використовують лопух вже багато століть для лікування захворювань горла, легень і шкіри. Згідно з канонами Т К М, ніубан цези має прохолодну і гостру природу, впливає на меридіани легенів і шлунку, тому його призначають при гарячці, ангіні, тонзиліті, кашлі, висипах та навіть при початкових стадіях кору. Класичні рецепти часто поєднують насіння лопуха з іншими травами. Наприклад, у відомому зборі інцяоцзєду для лікування гарячки і ангіни лопух виконує роль компонента, що виганяє вітер і жар. Сучасні дослідження підтверджують мудрість Т К М. Показано, що лопух дійсно має протимікробні та детоксикаційні властивості, знижує температуру і сприяє потовиділенню. Цікаво, що китайська медицина використовує лопух не лише внутрішньо. Пасти з подрібненого насіння або листя наносять на шкіру при фурункулах, акне та дерматитах, щоб очистити тепло і токсини. Таким чином, східна традиція цілком узгоджується із сучасними даними про антисептичну та протизапальну дію лопуха.